Вітаю вас на каналі Gigand Lego. Сьогодні ми з вами подивимось набор з артикулом 60382. Цей набор вийшов нещодавно, у 2023 році, та розрахований для дітей старше 4 років. Варто відмітити, що інструкція напечатана детально, тому збирати вам буде дуже легко. Для дітей розробили новий формат. З лівої сторони у нас на руках намальовані деталі, а з правого боку куди їх вставляти. Ми зібрали карету швидкої допомоги для тварин. Дуже дякую Lego за те, що поклало багато запасних аксесуарів, таких як кісточка, печиво та шприц. В даному наборі машина представлена з відкритим верхом, щоб було зручно поміщати тварин. Ззаді відкривається дверка для того, щоб наші ветеринари легко могли помістити як котика, так і собачку. В наборі у нас два ветеринара, дівчинка, у якої дві емоції, та хлопець з однією. Костюми повністю у них однакові. А тепер переходимо до найцікавішого в наборі. Це тварини. Сірий кот дуже схожий на того, що ми з вами знаходили в Lego календарі 2022, але тут він вже дорослий. В наборі також є французький бульдог, мабуть, найкращий друг кота. Ось такий я зміг знайти для вас набор. Дякую вам за перегляд відео. Якщо хочеш підтримати канал, став лайк та підписуйся на мене.